В кімнату, в якій проживатиме в реабілітаційному центрі, оглядає Наталія Ганенко з донькою Міланою.
Сідай. Сідай, глянь, як супер. Нравиться?
Нравится.
Супер. І мені подобається дуже. Я б, ну, я не знаю, я б, я б нічого не міняла. Єдине, а, тут же ж є, да, комоди, ну все супер, є де спать, є де малі лазить. Вона у нас дуже любить верхатуру. У нас чим вище, тим краще.
Наталія розповіла, вони з донькою переїхали на Закарпаття півтори роки тому. Спочатку жили у дитячому садочку, тепер зможуть переїхати до відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю.
Дитина з особливостями в розвитку. У нас дитячий аутизм, нам поставили діагноз в чотири рочки. Ну, якось ми самі з міста Сєвєродонецьк, Луганська область, це зараз...
Не хочу уже.
Ні-ні-ні, не поїдемо.
Не-не-не-не.
Ні, це зараз окупована територія. Ми там, коли були бомбіжки, ми там проживали ще три тижні, тому дитина тепер каже, не хочу в Сєвєродонецьк, вона дуже боїться.
Не хочу уже дрожь.
На нас там і стекла сипались, і все, і під оцими всіми бомбами ми тікали звідти. У нас тут буде реабілітація. Для дитини це взагалі буде супер, бо у нас буде тут логопед, психолог, реабілітолог.
Відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відремонтувала гуманітарна організація «Зоя Стіхніть Україн». Про це сказала координаторка проєктів організації Ірина Небесник. Вона показує обладнану душову кімнату для осіб з інвалідністю в реабілітаційному центрі.
Тобто, якщо дитинка чи навіть дорослий буде з обмеженими фізичними можливостями, то вони приймають душ сидячи, для цього є все облаштовано, поручні, відповідне сидіння, яке гігієнічне, ще поручні, тобто абсолютно все доступне, щоб людина з інвалідністю на візочку могла заїхати сюди і мати доступ до всього. Наша організація зробила всі гідні умови. Ми провели повністю тут всі ремонтні роботи. Це була запущена гарна опалювальна система, ви можете бачити гарні рівні стіни, підлогу, освітлення, умеблювання. Понад сорок тисяч євро було використано на цей проект. В дуже стислі сроки ми його здійснили, це до трьох місяців часу.
Меблі та кухонне приладдя у реабілітаційний центр придбала міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді» Словацька Республіка.
Витратили ми на облаштування п'ятнадцять тисяч євро. Це меблі, постільна білизна, ці подушки, одіяла і так далі, кухонне приладдя, облаштована кухня спеціально, щоб далі ми, ми розраховували на те, що далі це буде використовуватись як лікарня, то ми закуповували е, такі меблі на кухню, щоб вони далі могли по стандартам використовуватись.
Загалом в області функціонуватиме сім відділень комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, розповів директор обласного центру комплексної реабілітації Олег Кириленко.
Це Великий Березний, це Дубове, Тячів, Буштино, це Колочава, це Рахів. Це дає можливість надати прихисток спеціалізованими місцями перебування сто двадцять три дитини з інвалідністю і їх, відповідно, супроводжуючим. Крім того, і що є основним, не тільки прихисток для цієї категорії спеціалізованими місцями перебування, а й отримати реабілітаційні послуги, що дуже для них важливо і що дуже затребувано, і є на це великий попит серед цієї категорії. Тому ми почали з Березного, вже всі фактично наші відділення, шелтери, де будуть перебувати, відремонтовані. Зараз закінчується етап меблювання, етап переселення.
У відділенні комплексної реабілітації осіб з інвалідністю у селищі Великий Березний зможе проживати двадцять одна людина. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.